Ой, любі мої, сідайте, бо нинька ми глянемо на Польщу і чи закриє вона кордони для українських мігрантів. Буду говорити докладно, бо тут важливе питання для багатьох людей. Перша карта — закохані. Ой, ця карта про вибір і рішення. Вона показує, що Польща буде стояти перед непростим вибором щодо політики кордонів і ставлення до українців. Рішення буде залежати не лише від внутрішньої політики, а й від міжнародного тиску і потреб у трудових ресурсах. Друга карта — помірність. Ця карта про баланс і поступові дії. Вона каже, що Польща намагатиметься зберегти певну стабільність і не робити різких кроків. Це означає, що будуть поступові обмеження або зміни в правилах, наприклад, у документах, дозволах чи соціальних програмах для українських мігрантів. Повного закриття кордонів не буде, але умови можуть стати жорсткішими та менш зручними. Третя карта — зірка. Вона показує, що навіть якщо будуть обмеження, шлях для українців залишатиметься відкритим, і з часом ситуація може покращитися. Зірка говорить, у довгостроковій перспективі Польща продовжить підтримку українських мігрантів, навіть якщо правила будуть змінюватися. Польща стоїть перед важким вибором щодо українських мігрантів, можливі поступові обмеження або зміни у правилах, але різкого закриття кордонів не буде. В довгостроковій перспективі шлях для українців залишатиметься відкритим і підтримка буде.